На городі у бджілки. Всім добрий-добрий раночок. Я в себе в квітнику. Дивіться, що після вчорашнього восьмого березня в мене тут робиться. Ось така краса. До речі, хочу привітати всіх з восьмим березня, всіх дівчаток, всіх жінок, всіх матусь, всіх бабусь. Хочу привітати з восьмим березня, побажати скорішої перемоги, побажати мирного неба над головою, побажати здоров'я і всього-всього самого найкращого, і всього того, чого ви дуже бажаєте. Так, поки я тут розсадничку, ось допікірувала ще чотири перчики. Так, пересадила квітки мої новенькі, які мені подарували на восьме березня. Краса така. Там дуже погані були горшочки і дуже коренева така велика, то я пересадила. Так, ось мої перчики допікірувала. Ось тут ще було у мене чотири штучки. Такі вже, що можна. Я їх там допікірувала, полила. Так, що ще з новин? Значить, з новин. п'ятнадцять сортів помідор в мене вже вилізли. Як вилізли? Койде ось тільки один виліз, койде два. Але вже діло пішло. Вон там ще внизу, бачите. Поки не буду по сортам, я навіть не дивилася, які там. От, ну, п'ятнадцять це половина. Половина є. Половина ще он стоїм, думаємо, чекаємо. Ось так. А я бігом-бігом біжу на город. На городі вже в мене там щось відбувається. Тому спішимо на город. Так, спішу на город. А в нас весна, в нас так тепло. Загорать можна вже. Так, спішимо на город. Подивимося, що там.
Це бабахнуло. Так. Закрий. А тут тепличка вже майже готова. Ось такі стелажі. Будемо накривати зараз. Ось така. Ну, такі. Думаю, витримають. Так, знімаю здалека. Ось така хатинка. Так. Ось так. Це ззаді. А вхід з тієї сторони. Зараз зніму. Так. Ще тут, звісно, роботи дуже багато. Буду вирівнювати е, підлогу плиткою, <coughs> плиткою закладати. Ну, ось так воно виглядає. Тут так жарко, що вже навіть можна розсаду і переносити. Прямо жарко. Тут все відкрито, ось вікна відкриті. Ось такі вікна. Стелажі. Фу, тут прям жарко. Ой, да. Ось такий тут е, двері, ось такі, такий вход на молніях. Я думаю, в основному, ну, зараз перше время буде закритий, поки буде ще прохолодно вночі. А потім вже буде воно відкрито завжди. От. Складається дуже легко, на зиму буде собиратися в коробку і в гараж. А потім на весну знову ставиться.
Ну тут жарко, прямо жарко. Фух, зараз треба подивитися, що там в теплицях. Фух. Тут жара. Фух, а тут просто, я не знаю. Двері відкрила. Зараз, я буду розблокувати ось цю форточку. Відкрию. Ну, конечно. Не знаю, видно, не видно. Ось. Як його? Коротше, тридцять два градуса. Фух. Зараз відкрию редиску. дев'яте березня. Моя редисочка. Зійшла вся. Ось ронділ вже. Який шикарний. Ще койде сходить. Ось це Валерій і Вієна. Краса. Фу, жара. Я вся мокра йду. Відкривати теплицю. Фу, і відкривати шпинат. Відкрила двері в теплиці, все одно жарко. Фу. Ось такий у мене вже шпинат. дев'яте березня. Так, подивимося, що я тут наробила. Трошки постелилась тут плитку, тут плитку, е, на пол, на підлогу, там, де земля, постелила ось пінопласт. Щоб, якщо буду ставити там розсаду, щоб не на землю. От. Ще дивіться, ось такі полички зробила ще собі дві. Ось. З дощечок. Тут зараз гарно освітлюється. От після обіду шикарно. Після обіду прям шикарно освітлюється. Сонечко, бачите? Тут прям, ну, гарненько. Я думаю, сонечка буде хватати, якщо воно буде.
Так, ну, ось такий будиночок. Зараз покажу, ось так він закривається. Так, на молнії. Ось закрила. Ось з другої сторони закрила. Ну, таке воно, я вам скажу, не дуже надійне. Будемо трошки придумувати, як його зробити кращим. От, за такі гроші повинно бути, мені, як здається, то повинно було бути кращим. Але вже як є, других не було. А мені для розсади треба була така хатинка, щоб в теплиці я могла щось садити і щось ростити зараз. От. А розсада була тут, до висадки в ґрунт. Так, що ще зробила? Просипала е, підлогу піском. Бачу, що ще треба трошки. От. І принесла сюди свої мішки. Це мішки двадцять літрів. Е, в них будуть у мене помідори. Маленькі, які балконне чудо. Жовте, червоне і бонсай. Будуть в таких мішках. Тут ще ґрунт буде додаватися, це він осів після огірків, е, тому що там в мене була і солома, і кучу всякого такого. Воно переработалося і осіло. Ось так мій розсадник, моя тепличка розсадник виглядає зараз. Пінопласт, на якому буде розсада. Ось така краса. Буду зачиняти. Ось бачите, так. До самого низу. Все. Заканчую вже роботу свою на городі. Закрила шпинат. Так, зараз глянемо, скільки тут градусів. Двері відкриті. А градусів десь дванадцять. Так, дванадцять градусів. Тепленько. У нас уже Зараз. А в нас уже двадцять хвилин шостого. Ось так. Закриваю другу тепличку. Завтра буду тут довиносю ось ці мішки. Тут все приберу. Буду готувати землю для посіву редиски, вже без укриття. Ось тут посередині буду сіяти, тут буду сіяти і в теплиці в іншій буду сіяти ще шпинат. Вже теж без укриття, без нічого. Ось такі діли. Зараз закрию. Так, і ще в мене, ой, роботи ще дуже багато. Ось настелила вже лінолеум в себе тут. От. Ще буде лінолеум, дуже тяжко, важко мені його різати. Не знаю, чим різати. Зламала два канцелярських ножі. І в кінці кінців різала простим ножем. От ще от тут застелить. От, тут, дивіться, в мене персидські коври. Так я придумала, в цьому році в мене були на горіщі коври старі. От я їх взяла, порізала і ось так от розклала. Ну, якщо навіть на один рік, все одно вони валялися, їх все одно викидувати. Вони там лежали. А в мене будуть ось такі гарні доріжки. От, а тут от лінолеум, класний такий лінолеум товстий. Теж на горіщі знайшла. Валявся там. Там у мене взагалі нормальні склади. От, ще є, такі треба різати, я сил у мене вже моїх немає. От, вже завтра. Завтра все, завтра будемо дороблювати. Ось такий вечірній город. Зараз навіть, ви знаєте, не холодно. Не жара, як була днем, було дуже жарко, а зараз якраз так гарненько. А, ще ж забула сказати, ще ж одна теплиця, ще будемо, не знаю, нам обіцяли дощі. Обіцяли, тому не знаю. Якщо на вихідних не буде дощу і буде суха земля, то поставимо. Якщо ні, то ще будемо чекати.
Так, прийшла в квітник перевірити, що тут мої квіточки сьогодні пересаджені. Все начебто добре. Ось там ще квіточки мої. Такі гарненькі вже. Ось дивіться. Примулка не знаю. Одійде, не одійде. Ось такі. Тут базилічок ще. Тепличку скоро буду виносити. Ось така краса. Зайшла в розсадник, все добре. Сьогодні весь день були відкриті вікна. От. Включала вентилятор для того, щоб вмикала вентилятор, для того, щоб трошки понижати тут температуру. Ось така краса. Перевірила ще свої помідорчики. Ще два сорти проклюнулися в мене. Ось такі петельки такі. Ось так.